Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цей день кличе нас у минуле, кличе до споменів про той далекий час, коли наші предки, вперше опинившись у Константинополі, в зачаруванні стояли у Влахернській церкві, вслухаючись у незрозумілий для них, але такий зворушливий церковний спів. Кличе в той час, коли наші воїни намагалися, ще бувши язичниками, захопити християнську столицю, але захоплені дивом, яке сталося, коли мешканці Константинополя винесли реліквії Пресвятої Богородиці, омочили їх у Босфорі, і раптом вітер, якого не було досі, розкидав їх кораблі, і силою небесного заступництва столиця була захищена. І вони на чолі із князем Аскольдом ніби тоді навернулися і повернулися в Україну Русь уже християнами. Кличе нас цей день і в ті часи, коли у цих Олешківських степах захищали наші південні кордони мужні козаки, котрі, залишаючись самі на далеких степових залогах, мали над собою одну опіку, пречисту діву. І віддалені від матерів, від своїх родин, вони зверталися до неї як до матері і просили, щоб її покрова захистила наших воїнів від усякого лиха. Звертаємося ми до тих жовтневих днів 42-го року, коли вперше наша героїчна українська повстанська армія завдала ударів по німецьким окупантам і показала, що і в нас, українців, є сила, здатна захистити нас від ворога, який приходить на нашу землю. І водночас це день, коли ми дивимося у майбутнє. Майбутнє, яке здається сьогодні таким тривожним і небезпечним, коли і далі загроза окупації тяжіє над нами, коли війська ворога стоять на нашій землі. Ми маємо надію на неї, на пречисту Діву, бо знаємо, що як у 91-му році, 25 років тому, ми здобули незалежність саме завдяки Божій опіці, так і 2 роки тому війська агресора, яким ще не було кому протистояти у розваленій попередніми президентами державі, зупинилися в нас на кордонах, не зуміли піти далі, злякалися тієї сили, яка дається нам відчуттям постійної опіки над нами Пречистої Матері. І це день не тільки суспільний, він глибоко особистий, бо кожен із нас відчуває цю опіку. Для кожного з нас, особливо для тих, хто давно вже не має живими своїх матерів, вона заміняє їх. Вона, Пречиста Діва, завжди перебуває з нами і в радості, і в турботі. І вона кличе нас постійно до себе, кличе у той теплий затишок, який ми намагаємося створити у наших храмах, кличе до молитовного єднання із нею. Найстрашніше для людини в світі – це відчувати себе залишеним, самотнім, відчувати себе вдовою або сиротою. І вона ніколи не дає нам цього відчуття. Вона допомагає нам зрозуміти, ми, як християни, завжди перебуваємо у своїй родині, у святій церкві, зібранні, яке ріднить усіх нас. І в цьому зібранні є не тільки небесний глава, сам Христос, є в ньому і наша мати, яка, як справжня мати, ніколи не намагається бути на виду, яка завжди десь порається, дбає про нас, яка водночас і молиться за нас. Є і Мартою, і Марією із прочитаного сьогодні євангельського зачала. І її присутність не може не відчуватися нами у храмі. «Оце мати твоя», промовив Христос, помираючи на хресті до свого наймолодшого апостола. А їй сказав: «Оце син твій». І в особі Йоанна Богослова всі ми стали її дітьми. І коли тоді вона у Влахернській церкві показалася юродивому Андрієві, як вона тримає покрову, материнську покрову над усіма нами, так відтоді і простягається ця покрова над кожним із нас. Ми можемо втекти з-під неї. Ми можемо випростатися і йти самостійно через життя, відкинувши церкву, відкинувши Божу опіку. Але чи далеко ми зайдемо в цьому випадку? Кожного разу, коли людина, коли людство намагалося діяти на власний розсуд із своїх егоїстичних міркувань, це закінчилося трагедіями. Технократична цивілізація без духовної основи приречена на загибель. І сьогодні, коли ці небезпеки перед нами стають такими реальними, ми знову відчуваємо необхідність для того, щоб певно війти в майбутнє, іти разом із нею, Пречистою Дівою, яка, кличучи нас під свою материнську покрову, водночас обіцяє, що ніколи нас не залишить. І як колись мати вела нас до першого класу в школу, так вона під руку, як улюблених дітей, веде нас колись і в Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!